Отже, ви кажете, що не знаєте, чого хочете від життя, що завжди все за вас вирішувала мама. Ех, так і є. Я завжди робила так, як хочуть близькі, але ніколи не відчувала задоволення від цього. Добре, давайте подивимось, е, де в системі ваша мама.
Добрий вечір. А що вам надо? У нас все хорошо.
А де ж добре, ваша донька страждає, ви де в полі стоїте?
Конечно, в центрі, де ще має бути?
А маєте позаду, зліва.
Та, конечно. А що це? Мені звідти нічого не буде видно. Я як і буду далі за неї сама е, все вирішувати.
Ну, тому то і річ, що не маєте цього робити.
А як вона жить буде? Вона ж не тямуща, сама не розбереться.
Звісно, і не дізнається, якщо будете так продовжувати. Проговорюйте за мною. Люба мама, люба мама, я дуже вдячна тобі за те, що ти дала мені життя, піклування та свою любов. Та свою любов. Я готова взяти на себе відповідальність за своє життя. За своє життя. І обрати те, що я дійсно хочу. Вставайте в центр. Я вдячна вам за вашу любов та досвід, але обираю жити інакше. Довіряти своїм почуттям, опиратись на себе. Без страху та жалю. О, тепер я куди рухатись вперед. Дякую.